Вітаю! Минулого заняття ми вже вивчили, як перевірити написання ненаголошених е, и, о. Але що робити, коли змінюємо слово, а наголос не змінюється? Відповідно, перевірити наголосом ми не можемо. Наприклад, у слові лимон потрібно вживати е чи и. Лимонний, лимона, лимони. Наголос при зміні слова все одно залишається на о. Що робити з такими словами, поговоримо далі. Запам'ятаймо, слова з ненаголошеними голосними, що не перевіряються наголосом, потрібно перевіряти за орфографічним словником, а їхнє написання варто запам'ятати. Ми з вами вже вивчали словник наголосів та орфоепічний словник. Сьогодні в нашу колекцію додається ще один словник – орфографічний. Орфографічний словник – це словник, у якому зафіксовані слова та їхнє правильне написання. Французький письменник Анатоль Франс назвав словник, цитую, «всесвітом, розташованим у алфавітному порядку». Кінець цитати. А український поет Максим Рильський пише, цитую, «Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля». Кінець цитати. Орфографічний словник може стати вашим помічником у тому випадку, коли ви не знаєте чи сумніваєтесь щодо правильного написання слова. До того ж, такі словники доступні онлайн. Посилання на них ви можете знайти у конспекті до уроку. Розгляньмо слова вечірній, керівник, високий та система. Спробуємо знайти серед них ті, які не перевіряються наголосом. Для цього нам потрібно змінити слово і простежити, чи став сумнівний звук наголошеним. Перше слово вечірній. Перевіримо за допомогою слова вечір. І тепер «е» стає наголошеним. Слово керівник. Керівниця, керувати, керування. Наголос на сумнівний звук не падає. Тому написання цього слова нам потрібно перевірити за словником, де знайдемо, що у слові керівник пишеться «е».
Наступне слово високий. Його ми можемо змінити на вищість. Тому знаємо, що будемо писати слово високий через «и». Слово система. Змінимо на системи, системний. Наголосом перевірити не можемо. Тому це слово варто віднайти в словнику і запам'ятати, що в ньому також пишемо літеру «и». Окрім слів система, керівник і лимон, мовці також часто допускають помилки в написанні таких слів, які нам варто запам'ятати. Абрикос, апетит, бензин, кишеня, левада, метал, метелик, пенал, секунда, театр, директор, депутат, інженер, океан, медаль, чемпіон тощо. А для того, щоб точно запам'ятати написання цих слів, можемо скласти такі собі історії. Одного разу літера И та директор пекли пиріг з лимоном, абрикосом і цибулею. А потім смакували цією стравою, і жодна тривога їх не турбувала. У той час літера Е захотіла побудувати метро на леваді поблизу театру. Для цього вона покликала депутата, демократа й інженера. Вони взяли океан металу і могли б за секунду впоратись і отримати медаль як чемпіони з будівництва. Але метелик був проти. Тоді літера Е склала все в пенал і пішла в галерею, адже це лише легенда. Творіть власні дивні креативні історії для запам'ятовування слів. Слова, які варто запам'ятати, ви також знайдете в конспекті до уроку. А ще я раджу постійно читати різноманітну українськомовну літературу. Адже читання допомагає вам стати грамотними й поповнює ваш словниковий арсенал. До нових зустрічей та історій!